В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у програмі тисяча п'ятсот доларів за тимчасову непридатність до військової служби. На Івано-Франківщині затримали співробітника Т Ц К. Сталися дві Д Т П, одна з потерпілими на Коломийщині, інша зі смертельними наслідками на Косівщині. На Рогатинщині в Д Т П загинув водій легковика. Торгував забороненими речовинами та вирощував нарковмісні коноплі. Затримали наркодилера. Дорожньо-транспортна пригода трапилась в Івано-Франківську, травмувався пішохід. Поліція розшукує безвісти зниклого шістдесятичотирирічного мешканця обласного центру. Протиправну діяльність сорокавосьмирічного працівника одного із районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки задокументували слідчі слідчого управління Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області, оперативники управління стратегічних розслідувань у взаємодії з Службою безпеки України. Фігурант, зловживаючи службовим становищем, запропонував військовозобов'язаному мешканцю області зняти його з розшуку. Окрім цього, посадовець обіцяв забезпечити безперешкодне проходження військово-лікарської комісії з подальшим оформленням документів про тимчасову непридатність до військової служби за станом здоров'я. За свої послуги фігурант вимагав тисяча п'ятсот доларів С Ш А. Під час особистої зустрічі з чоловіком зловмисник отримав частину суми. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили низку речових доказів та частину незаконно отриманих коштів. Фігуранта затримали, йому повідомили про підозру за частиною три стаття триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди, вчинене за попередньою змовою групою осіб». Судом обрано запобіжний захід тримання під вартою. Зловмиснику загрожує максимальне покарання до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, які ймовірно причетні до злочинної діяльності, а також перевіряють причетність затриманого до вчинення аналогічних злочинів. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. На території Івано-Франківської області сталися дві дорожньо-транспортних пригоди, одна з потерпілими на Коломийщині, інша зі смертельними наслідками на Косівщині. чотирнадцятого вересня у селі Раківчик Коломийської громади трапилась Д Т П. п'ятдесятип'ятирічний житель Коломиї, керуючи автомобілем Део Нексія, виїжджаючи з другорядної дороги, не надав переваги у русі та допустив зіткнення з автомобілем Мерседес-Бенц Віто, за кермом якого перебував сорокавосьмирічний мешканець Сум. Внаслідок аварії водія та двадцятиоднорічного пасажира Мерседес-Бенц Віто з тілесними ушкодженнями госпіталізували. Обидва водії були тверезими.
Того ж дня смертельна автопригода сталася у селищі Кути, що на Косівщині. сорокачотирирічний житель села Старі Кути, керуючи автомобілем «Крайслер», не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини дороги та допустив зіткнення із деревом. Внаслідок аварії керманич та його пасажир вісімдесят першого року народження від отриманих травм загинули на місці. А на Рогатинщині в Д Т П загинув водій легковика. дванадцятого вересня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Конюшки, що на території Рогатинської громади. Сталося зіткнення легкового автомобіля «Мазда» та вантажівки. Внаслідок аварії водій легковика від отриманих травм загинув на місці. За кермом вантажівки був мешканець Львівщини шістдесят першого року народження. Співробітниками Яремчанської поліції за процесуального керівництва Надвірнянської окружної прокуратури викрито незаконну діяльність тридцятисемирічного мешканця Поляницької громади. Правоохоронці встановили, що чоловік налагодив схему постачання особливо небезпечних наркотичних речовин, які збував на території Івано-Франківщини. Він передавав товар довіреному колу осіб під час особистих зустрічей з рук в руки за готівку. Правоохоронці затримали ділка одразу ж після збуту чергової партії наркотиків. Крім того, фігурант на власному господарстві вирощував коноплі для подальшого виготовлення канабісу. Під час санкціонованих обшуків у його помешканні та транспортному засобі вилучили понад сто тридцять рослин коноплі, зіп-пакети з пі ві пі і канабісом, пристрої для зважування та фасування, понад сімдесят тисяч гривень, мобільні телефони, автомобіль та інші речові докази. Вилучено, направлено на експертизу. Дорожньо-транспортна пригода трапилась п'ятнадцятого вересня в Івано-Франківську. тридцятивосьмирічний житель Коломиї, керуючи вантажним автобусом «Мерседес-Бенц Спрінтер», рухаючись вулицею Галицькою, допустив наїзд на пішохода, який раптово вибіг на проїжджу частину дороги в невстановленому місці. Травмованого чоловіка п'ятдесят дев'ятого року народження, мешканця села Підлісся, госпіталізовано. Водія перевірили на стан алкогольного сп'яніння, результат тверезий. Увага, розшук! Поліція розшукує безвісти зниклого шістдесятичотирирічного мешканця обласного центру. Правоохоронці оголосили в розшук Серембицького Михайла Мироновича, шістдесятого року народження, жителя Івано-Франківська. восьмого вересня чоловік вийшов з дому і досі його місце перебування невідоме. Про зникнення до поліції повідомили родичі. Прикмети розшукуваного: зріст близько сто сімдесят сантиметрів, худорлявої статури, волосся сиве. До пошуків зниклого залучено поліцейських Івано-Франківщини. Якщо комусь відома будь-яка інформація, що допоможе встановити місцезнаходження цього чоловіка, прохання телефонувати на цілодобову лінію служби сто два. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.